Моє особисте враження про щас, подожди. В реальних умовах для великої сім'ї. Єсть. Так, далі. Чайник не встигав вихолоня. Чайник. <coughs> Все, хуйня, Міша, все хуйня, давай по новой. Чайник не встигав вихолоняти. Блять. Чайник не встигав вихолоняти протягом. Блять, та як там? <laughs> Чайник не встигав вихолоняти, тому що за 3 години. Ага. Чайник не встигав вихолоняти за 3 години, тому що. Блять, та як там, сука? <laughs> Все правильно. Також хочу розказати про режим автоматичного підігріву води. Не быстро я, блядь, голову отвернув, їбало в сторону. Після того, як чайник закипів, приблизно. А що там, блядь, приблизно, нахуй? <laughs> Приблизно. Після того, як чайник закипів, приблизно після. Блять. Після того, як чайник закипів, приблизно після 2 годин. Блять. Кого годин? Оце. Після того, як. Блять. <laughs> Чайник закипів. Приблизно. Після того, як чайник закипів, приблизно після 2 годин. І що там після 2 годин? Чайник автоматично вмикається та підігріває воду. Але не закип'ячує знову. Але він її не закип'ячує знову. Та сука, блядь, загалом чайник термос гарна та економічна річ. Загалом термочайник. Сука, блядь, три. Чайник термос гарна та економічна річ, блядь. Три фрази сказати, блядь. Загалом термочайник. Та ти що прикалуєшся, блядь? <laughs> Гарна та економічна річ, скажи, сука, просто. Гарна та економічна річ. Подожди, зараз запишу одним дублем, блядь. Загалом термочайник гарна та економічна річ. Що ти пишеш? Поехали. Пишем, сорі, дубль это окончание видео. Як начать? Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім до побачення.